Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. <clears throat> Ви на каналі "Наше господарство". Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогоднішнє відео починаю із такої приємної покупочки. <clears throat> Ми придбали курочку і півника бентамок. Ось оце такий півень. А вон курочка. Ось такий гарний в них колір. <clears throat> Пір'я. Курочка вже вчора в нас знесла одне яйце. Ми дуже задоволені. Це молоденька пара. Ну, думаємо, що вона нанесе яєць і нам засяде. Качки, як завжди, відпочивають у холодку. У нас сьогодні дуже гарна погода. Ось вже з курочками подружилися, вже не б'ються, не кусаються. Все супер. Ось так. Ось тут ще одна качка. Вже в нас дуже гарна сьогодні погода, хоча 2 тижні поспіль у нас ішов дощ. Дощ, сніг, погода просто була катастрофічна. О, молодий качур як пан ходить собі. О. Його трохи кусають старі, але нічого. Думаю, вони з часом здружаться і не будуть кусатися. По кролям. З тим, що тут два кролики і кролиця. Оцей кролик, оця кроличка і отой сірий такий кролик. Он отой сіренький такий. Це кроличка посередині така з білим, рижа з білим, а це кролики. <clears throat> Ну ось так, але це ще не точно. Тут малеча підростає. Такі красунчики. Ця кролиця була в кроля 15 числа. Сьогодні 22-го, якраз рівно тиждень. 15 квітня будемо чекати кроленят. Ось так. Бджілки гудуть. Уже відчувається на дворі весна.
Тут у нас мінус один. <clears throat> Одне кроленя пропало. Не знаю чому. Чи то вони намокли, чи що, але <clears throat> вони ще такі досить маленькі ще. Такі трохи обцмокані. Ось так там. Тому що їх багатенько так <clears throat> і вони ще малі. Досить отак, але вже бачать. Ця кроличка також уже на днях <clears throat> чекаємо кроленят. 24-го повинна мати. Ось так. Ну, будемо чекати. Уже що буде, то буде. Ось так. <clears throat> Руслана, як завжди, заглядає в ту дірочку, тому що тут біляш сидить. Отакий спокійний, гарний кролик, <clears throat> але трохи лякливий. Але нічого страшного, головне, що до рук іде, не кусається і не б'ється. Ось так. Сінця трохи їм кидали сюди, тому що в нас були морози декілька днів. Ну, щоб їм не так дуло, ми трохи кидали на низ сіна їм. Ось так. У курей тут взагалі абсурд. Дуже, дуже, дуже мокро в них. Бачите, яке болото тут. Ну, то тут тільки болото, там уже далі більш сухо, але вони все рівно ходять тут місяця болото, і тому воно не просихає тут. Ось такі всі брудні. Зараз буду дивитися, чи є яйця, чи нема. Разом з вами підемо подивимося. Полуниця так і не пополена. Ну, половина маю на увазі ось та. Але вже тиждень канікул і думаю, я це осилю. Так, ось тут полуниця. Часничок, дивіться, як піднявся. <clears throat> Уже кращий став набагато після того, як трохи землю розпушили. Так, зараз будемо з вами дивитися, що у нас тут під плівкою. Тому що самому цікаво, чи щось виросло новенького. А зараз з вами под... О! Дивіться, так добре, видно гарно. Редиска посходила. <clears throat> Є три ряди.
Ось один. <clears throat> Там і там. Три рядочки такі. Редиски дуже гарно зійшла. Там і поміж оце ми посіяли капусту. Але капуста ще не сходить, тому що ми її нещодавно посіяли. А редиска гарно зійшла. Зараз подивимося на капусту ось цю. Так, тут капуста також вже в нас тепліше стало, думаю, вона гарно підніметься. Бачите, вже яка. Так само і ось тут. Ось так. Та пізня капуста так собі сходить, але. Вже є видно рядочки такі. Зараз вам покажу. Бачите, як вона сходить. Такі в неї фіолетові рослинки. Такі рожевуваті. Ну, але прокльовується. Добре, що прокльовується. Ось так. Не знаю, чи казав вам минулого разу, ми звідси пересадили декілька кущів малини, які тут заважали. Ось так. <clears throat> Смородина гарно листячко пускає. Підсипали ми трохи її були оцим таким сіном. Ну і вона собі росте. <clears throat> Тут акуратно йду, тому що тут малини стільки понасіювалося, що. Але це добре. Це не пошкодить. Ось так. Така смородина. Зараз трохи замокро, я би сьогодні вже починав полуницю полоти. Але ще дуже-дуже мокро. Тому що вчора в нас погода вже була, але все рівно ще земля не просохла. Ось такі ось малина наша. Тут є звичайна. Оця частина вже звичайна малина йде. Так, жовта малина розростається. Дивіться, бачите, ось тут вже є, ось тут, ось тут, ось. Отака вже. Добре, що розростається, буде у нас урожай, як Бог допоможе. Ось так. Тут є декілька кущів. Раз, два, три, чотири кущі. Ну і від них пускають молодесенькі такі землі вилазять. Думаю, буде достатньо, якщо збережеться. Бачите, про що я і казав, що тут уже набагато сухіше. Ну, бачите, практично сухо. Але тут тільки частина курей. <clears throat> Решта кури всі там бігають місяць та болото. Ось.
Ну, я думаю, декілька днів погоди і все налагодиться. Земля підсохне і буде вже набагато краще, але поки що ось так. Ось так. Зараз буду закривати цей парничок такий. Добре, що редиска зійшла, все гарненько. <clears throat> І чудова редиска. Ось. Тут уже між редискою, тут, наприклад, ось тут, тут ми посіяли капусту. Але не знаю, як вона буде сходити, чи зійде, чи ні. Але не надіємося. Там так само звідси вже, бачите, останній рядочок капусти. Ось і відти вже пішло туди в кінець так само все капуста. Але капуста <clears throat> там різна. Ну, побачимо, що зійде, то зійде. Ну, ось так. Такі в нас справи у селі на Івано-Франківщині. Ось так. Ось так бентамочки наші гуляють. Ось півник. Десь тут курочка є. О. Отакі красунчики. Ось ця пара коштує 300 гривень. Нам дали трішки дешевше. Ну, ось так. Будемо чекати на поповнення. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.